Виставка справді вразила всіх, хто прийшов переглянути програму творчого звіту району. Картини, різноманітні вироби з деревини, вишиванки, від візерунків яких не можна було відвести погляд. Все це створило надзвичайну атмосферу національного колориту народної творчості.
Це треба любити. Це треба любити. Квітки, оце моя любов, оце, оце, я, оце я цим живу.
А досі тут комусь передаєте зараз чи ні?
А у мене вишивають усі, навіть онук мій, вже йому до сорока років, він теж перший вишивав мені ці салфеточки. І на подушку вишивав. Казав: бабо, якби не робота, то я б вишивав би й далі. <laughs> Поки це для не, не для мужчин. А я вишиваю.
Ну, зараз це модно, зараз кличуть, мабуть, на всі виставки.
Так, да, мене всюди кличуть, я їду. Часом і серджу, що важко собиратись. О, але як поїду, то й довольна, навіть і від душі. Я з людьми, сюди, туди, ну, общаєшся з людьми, побачиш людей, люди тебе побачать, хочеться жити.
Приємно порадувала і програма творчого звіту. Вдала режисерська робота у поєднанні з майстерним виконанням самодіяльних колективів змушувала глядачів на деякий час забути про все і жити сценою.
Той матеріал, який пісенний, творчий, поетичний матеріал, який ми чуємо зі сцени, я підкреслюю це, жодного разу не повторюється, жодного, не повторюється жодна пісня, не повторюється жоден танець, не повторюється жоден вірш. Тому це доводить те, що культура живе, культура працює, і наші люди працюють, і, і співають, і дай Боже, що так було.
Баранівський район достойно показав творче надбання. Навіть члени журі були вражені майстерністю виконавців, і за попередніми оцінками цей район у першій п'ятірці на здобуття звання найкращого за розвитком народної творчості та збереження національних традицій.